Банківська таємниця знята. Я вам детально зараз розкажу, що сталося. Бо з 1 жовтня тепер всі ваші транзакції, хежі, імена, суми і так далі відслідковуються. Там чуть, -чуть більше суми заробив, чи десь відправо треба буде пояснювати. Я Розкажу, чому так, до чого це приведе. Але перед цим всім дивіться, я вам детально пояснював, що Україна йде в сторону Європи. У нас немає інакшого шляху. Ми маємо приймати там більш-менш європейські якісь закони. І зараз українці перевіряють, чи вони готові, щоб їм нав'язали якийсь закон, чи дали щось там підписати. Чи от якусь нову історію придумали? Я всім казав, будь ласка, не робіть цього в Україні. Одна з найкращих банківських систем взагалі. залиште все, як є. Далі, а півроку тому 2 мільйони переглядів я виставляю відео уже за національний кешбек. Пам'ятаєте, був і розказую, Якщо ви зараз візьмете цей національний кешбек, ви офіційно погоджуєтесь з цим. Ну там а, договір, оферта вшита в це погодження. Було що банківська таємниця буде у вас знята. А українці по нашій конституції у нас одна з найкращих конституцій, взагалі в світі. У нас от є можливість повністю зберігати наші рахунки, ну майже повністю а, в таємниці. І якщо ви брали цей кешбек, ваша таємниця була порушена. Ну, ну і так як більшість цього українців погодились на цей кешбек, і тисячу взяли, теж більшість, то її зняли всіх. Ну, переважна більшість проголосувала, типу, грубо кажучи, да. І от, будь ласка, 1 жовтня 2025 року вже ми маємо історію, що вона по факту і знята. На даний момент на перекази з карток на картки, а далі, я думаю, буде взагалі повністю на все. І дивіться, от що це значить для держави, ми розуміємо, що в неї немає інакшого варіанту. Вона дійсно веде нас в Європу і по чуть-чуть прививає нам оці от європейську прозорість, це вивести тіні уху, собата і так далі. Тобто, ну але для людей це просто повна, я перепрошую, дупа, ну дуже жирна. В країні, де е, реальна проблема з економікою і так далі, де майже все там крутиться в тіні ухі, більшість, і за рахунок цього українці навчились виживати взагалі в цій країні і побудували дуже гарну країну. От я тепер думаю, всі, хто в Європу поїхали, ви бачите, і. Банкінг і які там країни насправді Україна була прогресивна насправді, і от тепер ці люди не будуть їм треба буде знову адаптуватися, а вони дуже сильно забезпечували економіку України. І от величезне питання, якщо ми робимо таку проблему для українців, да, що е, тепер і 30 тисяч гривень попробуй ще комусь переведи. Я вже не кажу за 150, А попробуй ще щось своє продай, положи в банк, і ще за це податки. Треба буде платити і пояснювати звідки свої кошти, хоча все твоє кровне. Окей, хорошо, але чи держава зможе забезпечити українцям при такій прозорості і такій сплаті податків на достойний рівень життя? Виглядає дуже важко. Понятно? Тобто, з цієї сторони ми не можемо піти на поступки? Ну бо ну, ну ні, я декілька відео відкрив з цього приводу. Знайдете, я там пояснюю, що у вас залишилось ну дуже мало часу. Поки що ще якось можна. А далі да, буде все про прозоро. Будемо звикати до життя як. В Європі все друзі на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, і па-па!